Привіт-привіт, любі малята! Запрошую вас в подорож осінню з логіко-математичного розвитку. Ми пограємося з вами в різні ігри. І ось перша гра. Нам потрібно назвати олівці, якого вони кольору. Ну що ж, почали? На картинці у нас були олівці ось такого забарвлення: рожевого, фіолетового, помаранчевого, салатового, жовтого, червоного та блакитного. Молодці! Вирушаємо з вами далі. І ось в гості до нас завітали геометричні фігури. Давайте їх назвемо. А ось вантажний автомобіль везе геометричні фігури. Ми бачимо квадрат, ми бачимо з вами коло та трикутник. Як ви гадаєте, яка геометрична фігура тут зайва та чому? Що ж, любі малята, вирушаємо до наступної гри. На картинці ми бачимо квадрат та трикутник. Роздивіться їх уважно. Скажіть, чим вони відрізняються і чим вони схожі? Схожі вони тим, що у них є сторони та кути. А відрізняються тим, що у трикутника три сторони і три кути, а у прямокутника чотири. Подивіться уважно на картинку та скажіть, який олівець довший, а який коротший.
Наступна гра, нам потрібно вставити пропущене число. Подумайте і скажіть, яка цифра у нас іде після один? Яка цифра у нас іде після два? Яка цифра у нас іде після три? Ми вирушаємо з вами далі, і нам потрібно розгадати пін-код для наступної гри. Які ж цифри у нас зашифровані на картинці? Так, у нас були зашифровані цифри два, п'ять, чотири та три. Молодці! А ось на завершення ще одна гра. Роздивіться картинки та скажіть, де зображений один овоч, а де багато. А ось наше заняття, наша подорож осіння підійшла до завершення. Дітки, чи все вам сподобалося? А що ми сьогодні робили з логіко-математичного розвитку?